Часу для мене, як для громадянина, це було перше голосування, коли ми голосували за незалежність України на тому референдумі пам'ятному. Звісно, що, враховуючи різні обставини, про незалежність ми говоримо у тому числі як про перспективи, тому що поки що, у тому числі через ворожість сусідньої країни, через злочинні атаки, ми не можемо насолоджуватися повністю незалежністю і суверенітетом. І, звісно, що в цей час ми особливо шануємо захисників, тому що виявилося, що це головна проблема для нас, як захистити незалежність, територіальну цілісність, суверенітет нашої країни. І я, як представник Комітету молоді і спорту, відчуваю, наскільки важливо нам якісно залучати героїв російсько-української війни до заходів з національно-патріотичного виховання підростаючого покоління, до оздоровчих заходів, які допомагатимуть нам ставати здоровішою нацією, якісніше виховувати підростаюче покоління. І звісно, що незалежність у мене асоціюється із тими визначними успіхами у спорті, які були за час незалежності і ще, дай Боже, будуть. І тут теж важливо, щоб ми не говорили, що спорт, спорт, молодіжна політика не на часі, тому що коли я спілкуюся із своїми помічниками, які захищають вітчизну, і зараз, на жаль, одного з них немає, загинув Дмитро Сірман минулого року, третього серпня, хай йому буде Царство Небесне, і з іншими найсміливішими патріотами, які на передовій боронять тимчасові рубежі від рашистської агресії, вони зазначають, що ми тому там воюємо, ризикуємо здоровим життям, щоб в тилу наші діти, родичі могли нормально жити, у тому числі могли займатися фізкультурою, спортом і росли здоровими і вихованими правильно громадянами для того, щоб у майбутньому вони могли побудувати ту Україну, про яку ми всі мріємо.